Шановні колеги, я прошу, щоб ми вшанували пам'ять наших героїв хвилиною мовчання.
Я думаю, що нам треба ухвалити вже завчасно рішення про те, яким чином ми будемо працювати між двома сесіями. Фактично з 5 липня по початок вересня. Це рішення повинно бути ухвалено завчасно, повинен бути встановлений режим роботи парламенту на цей період, для того, щоб не було ніяких питань, яким чином далі моментально скликаються пленарні засідання, яким чином відбувається засідання сесії.
Товариство, що би ми з вами не робили, які би ми заходи не намагалися провести, без люстрації, коли буде заборонено обіймати посади усім тим чиновникам, які були причетні до політичних переслідувань, до корупції, які були причетні до відповідно приниження і знищення української державності. Всі вони, згідно того закону про люстрацію, мають бути позбавлені права обіймати будь-які посади.
Ми повинні забезпечити проведення дострокових парламентських виборів. Цей парламент має піти на перевибори, виконуючи волю близько 70% громадян України. І ми повинні прийняти відповідно до цього закон.
По итогам работы 100 дней, видите ли вы глубину пропасти, в которой ведете страну, и масштаб возможной катастрофы? И в чем на этой неделе, пленарной неделе, нужна наибольшая поддержка парламента, исходя из представленного плана работы? Я бы, допустим, поддержал то, что сказал коллега Соболев по борьбе с коррупцией законопроекты. Они действительно нужны, и за них надо голосовать. Но я не увидел какие-то особые законопроекты, которые смогут изменить ситуацию в экономике со стороны правительства.
Олександр Сергійович, ви замість того, щоб розказувати, як все погано, ви б розказали, коли Янукович мільярди верне, які ви помагали йому красти. І головне, хто вас і за чим посилав у Москву. Розкажіть, будь ласка. Я думаю, що це всій країні цікаво.
Я прошу припинити, колеги, колеги, я прошу, давайте тільки кому головуючий дає слово, той виступає, інакше ми зірвемо просто погоджувальну раду.
А ви фінансуєте терористів і ваші поплічники.
Ми вважаємо, що на цьому тижні ми повинні почути прізвища тих кандидатів, які будуть названі президентом на посади, які на сьогоднішній день фактично є виконуючими обов'язки. Це перш за все стосується силового блоку, міністра оборони, це стосується голови Служби безпеки України.